Ну, ви по наркотичному взагалі не працюєте.
Чесно кажучи, е, в чому, в чому, в чому проблема, бо тому що
То у Львові, у Львові палички правда, Адріан знає.
А москалі мають.
ну, була ситуація, що оформляли, зараз
Ну,
Мають тест-аналіз.
поїде, блядь, невміняємий.
У мене швагра,
ну ти то, е,
Чесно кажучи, з тими тестами просто ситуація.
швагра чотири години тримали, поки не поставили.
В лікарні тестів нема, тих, тих
Адріана, знаєш?
Ну.
сніпів, блядь.
У
Ну, бачив відео
Немає.
нас даїшники багаті, вони за свої гроші
на Сихові?
Ну, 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 як.
купляють.
От вона так вночі.
<laughs>
Чесно кажучи,
Але,
Так, ми собі поперед.
якщо так розібратися, особисто мені не жалко дати тих сто гривень, якщо я бачу, їде
але яким ж то треба бути, блядь, е, не то, що
Розводять.
чмо, блядь, реально ніякі.
ну, наприклад, треба мати повагу самого до себе, вночі, вночі, то зима, він постав заліз, моча гаряча, а зима холодно, воно в машині парує, він тим дихає, знаєш, і туди палички, якесь це само собою.
Ти йому можеш, я ліпше візьму свої кишені особисто, я думаю, що ну, сто гривень, бляха, ну, звичайно, що гроші, але доказати просто, що він не правий.
А що лікарі не цей? Не, вони ж аналіз крові з чим можуть брати?
А вони не роблять тут. У нас обладнання в Львівській області тільки на...
Ну, аналіз крові береться тільки у випадку, коли Д Т П з потерпілим. Зараз ми взагалі там аналіз сечі.
Що, тут немає куди возити?
Нема куди возити, тільки на Львів, тільки на наукову.
Нема куди.
А,
Все, більше.
А чого?
а?
Даїшники, даїшники нормально.
І то не йдеш.
Коротше, тут якась машина була, е, півтора, півтора мільйона доларів, типу, блядь, тоді потім криза, нахуй,
Заставі.
Єбанули.
в'їбала. Коротше, мужик, блядь, в жопі, нахуй. Поїхав з двома кругами, мужику вже десь шістдесят років, їхав з двома кругами, каже, в гори, типу, одна якась там бухгалтерка, короче, якась пизда. Каже, пацани, типу, тик-тик-тик, типу, він каже, він каже, пизда. Я, каже, на євро, блядь, хуй нас, там, що, типу, держава заборгованість Львівському заводу має там, їбать, щось п'ятнадцять мільйонів гривень, нахуй, чи скільки. Каже, вони, сука, в мене машину забирають з якусь там хуйню. А мужик такий на приколі каже, там, каже, відвезіть мене, каже, сюди, каже, там, типу, бесідочка, і каже, везіть мене, ми собі їхав на заправку, дві літри горілки, блядь, на трьох їбали ті дві літри горілки, потім прийшов такий на приколі, типу, за ним приїхали, типу, все, пацани, дякую, короче, такий, типу, блядь, нормальний піздець. Донецький, блядь, рулять митницю, блядь, типу, піздець, вон навіть Миколаївський завод, цемент. Пизда, нахуй, не знаю, що робиться. Знаєш, ми, от, наприклад, ви, знаєш, там ми на якомусь такому рівні, знаєш, блядь, в тому такому мізері ми щось можемо, можемо, можемо і зробити, блядь. Звісно, хотілося б, щоб було так, як, от, знаєш, починаючи з верхів, от, з того всього, що ми говоримо, ми, ми просто ні, ні фізично, ні, блядь, ми того зробити не зможемо, як ми, як ми не хотіли того.
Але не в тих масштабах.
Все таких, от, типу, блядь, знаєш, приходили, блядь, ну, мужик, той власник розказував з Донецька, каже, приходили, блядь, ті кажу, дядя, блядь, ти, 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 нахуй, та яке, типу, ти, ти, блядь, нормальний бізнес, ти, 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 типу, не, не поводився, нахуй, чик спалили, блядь. Потім, блядь, ну, з, з таких маленьких, блядь, потім колись там, їбать, скільки років назад, взірвали, нахуй, коротше, типу, пиздець. Знову воно почало, знаєш, таке, блядь, все дозволено, зараз взагалі пиздець, президент України, блядь. Я особисто, типу, тих би, блядь, роверистів, пішоходів п'яних, сука, блядь, піздив, на пиздець.
Дивись.
Чуть не, чуть не переїхав, блядь. Добре, що зустрічний, типу, побачив, типу, що той, блядь, виляє. Отут, от, блядь, за перекрестку, він десь виїхав звідси з Добрівлян. І, блядь, тут от, блядь, чуть тут чи дорогу переїжджав. Ну, коротше, блядь, блядь, мене пиздив, блядь, колесо нахуй, зігнув, блядь, старий нахуй, блядь. Я під'їхав вже потім, дивлюсь, тут десь хуйня якийсь двіж, типу, знаєш, типу, блядь, я під'їхав, типу, мужик, каже, ну реально, типу, пиздець, типу, блядь. Ну, чуть то, реально, блядь, за дуром би курва в тюрмі, ну, в тюрмі сидів, чи що, якби, не дай Бог, блядь, запиздячив. Виїжджаю, дивлюсь, блядь, лежить на дорозі жмут, пиздець. І кусочок такий пластмаси трикутничок, блядь. Підер, типу, на метро. В'їбав на смерть захуярив і з'їбався. Ну, але факт того, що, типу, ми по Шуріку, знаєш, різко всі, блядь, машини посідали, блядь. Ну, такий рагуль, блядь, пиздець. Каже, ні, ніхуя, тому що там вже потім експерти приїхали, знаєш, волосся знизу, що відломана, то вся хуйня. Хуй знає, каже, бомж, ну, відсидів хуй зна скільки, блядь, років, типу, в тюрмі, весь час виходив, типу, блядь.
Стратор.
На машину.
Спитай, чи є там машина.
А бачиш, вікно привідкрите ще. Ще й вікно привідкрите, бачиш?
А? Він у вас працює, ні? Ви його за свідка тримаєте, того товариша, ні?
А у нас раз він цей подставной раз під'їжджав.
Ні? Ні, він, він нам раз тут е, середній палець показував просто до ваш товариш.
<laughs>
Чи він такий?
Нормально назад.
Хуліган.
Ні.
Ні?
Підставний.
Та то полюбе підставний свідок, ще щось.
Да?
А де зніми його? А що він там?
То в нього, чуєш, то йому нього, в нього спитайтеся, а що то, типа, машина?
А він?
Колега каже.
А коля...
Свистовкуй. Свистовкуй, там теж дир. А? Я не маю. Не маю.
Ми його пам'ятаємо. Пустіть хай туалет вийде, що ви його?
Я його не тримаю, ніхто нікого не тримає.
Машину конфіскували, блін.
Ні, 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 ні.
Людину затримали.
Ні в якому разі. Можна не ставити.
А вже третій місяць людина в рубеж попав, не може звідси виїхати.
Ні, ні, він не вробив, він просто стомився, вирішив відпочити.
А ми знаємо його.
Хай відпочиває. Так, стоїть машинка тут на пості зараз. Ми її згадали, що ми її тут бачили місяць назад. Там людина в штатському. Підійшли до неї, до цієї машини, там всередині сидить людина в штатському. От весь цей час, що ми тут знаходилися, вона там, в принципі, лежить. Просто. По нашій думці, це є, як сказати, стаціонарний такий. Ми цю людину вже другий раз тут бачимо. Ну, чисто випадково побачили, що вона в автомобілі спить. Ну, вона зараз не спить, не знаю, людина вже там знаходиться біля чотирьох годин. Перезмінка, да?
Вони на свої приїжджають.
Добро пожаловать.
До речі, бачиш, звернув увагу, так почало.
Угу.
Дев'ятки.
Я казав, на ніч буде більше, бо буде нині Європа їхати. Зараз будуть вісім, вісім.
А вони зараз когось я.
Чуєш? Чуєш? Давай начальника спитаємо. А хто найстарший? Давай старшого спитаємо за ту, за ту дев'яносто дев'яту старшого запитаємо.
М?
Ну.
Хай там ті свалять, є запитання.
Що машинка цілий день стоїть і вже не перший раз бачимо, що ну, е, ну на пості.
Вон знизу сидить.
Бандити.
Орець.
До речі.
О, від'їжджає підставний.
Той поїде.
Свою зміну здає, да, підставний? А?
Сказав, що на яку сторону буде виїжджати.
Ага.
Підставний свідок, от, постояв до кінця зміни, поїхав. Чуєш, а ну підійди цей, це взагалі якесь щось никається там. Никається взаді щось, ідем. А? Бокові затемнені.
Ти з одної сторони, я з другої.
А що з одної сторони? Я не пойму, чи він никається. Чи він взагалі якийсь синій? Сидить взаді. Чуєш? А дивись, він взагалі якийсь синій, чи що?
Що, гаїшник?
Ну вон взаді, що за, за сідушку дивись, голову сховав.
В школі, да?
А? В шкоді.
А, ні, не бачу, не ще, ще машина ходить.
Вон дивись, никається. А? Що в нього в руці?
Ну да, поспав стільки часу, чотири години.
Поспав, помився, в принципі.
Помився і поїхав, зміну здав, восьма година разом з перезмінкою виїхав, все чітко.
Поїхав.
Знаєш, Серий, хто, хто це ще може бути?
Хотять.
Хто?
Касір.
Це?
Да. Значить, не можуть на посту, тут чи С Б, чи хтось налетів, блядь.
Ба, да, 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 да.
Машинка зразу гоп і снялась.
Може бути касир. Може бути касир.
Десь щось не то, і зразу це. Машинка гоп і снялась.
Ну, а хто ж то все, все-таки взаді? Дивись, він був. Ззаді сідушки, зараз взагалі його нема. Він ліг чи що? Ні. Дивись, дивись, чуєш? Славік, дивись, підійди. Чуєш?
М?
Подивись.
Що, спить?
Та як спить?
Ховається? А засікло, що ми його пасем.
Ну і що?
Він там лежить. Тоже мужик якийсь.
Чи ж як, спр... як спрацював?
Грамотно, кожна зміна приїжджає зі своїм касіром. <laughs> Один касір восьма година взяв, виїхав, лишив хіба салфетки після себе.
Спрацював як
Видно, бабки салфетками замотував, і то якісь лишні вийшло. Другий касір сидить в машині, ну, відповідно, з другою зміною приїхав і спить в їхній машині. Культурно, чемно сидить.
А що там за машинка стоїть, Volkswagen?
Ні, то на.
А.
<laughs>